Україна вшанувала пам'ять Небесної Сотні. На головній площі Києва, там, де сорок днів тому стріляли в героїв, нині квіти. На Майдані пройшло траурне віче. Зі словами «Героям слава» люди вклонилися портретам загиблих. Про київські сороковини Небесної Сотні далі розкаже Поліна Солянко.
Сорок днів минуло з тих трагічних подій вісімнадцятого-двадцятого лютого, коли загинули Герої Небесної Сотні. За даними Міністерства охорони здоров'я, в той час сто чотири людини загинуло і близько півтори тисячі поранено. Утім, очевидці наголошують на більшій кількості загиблих. Це звичайні люди. Найстаршому було сімдесят три, а наймолодшому – сімнадцять. Тоді вони хотіли справжнього життя, європейського і чесного. Але за іронією долі опинилися в жорстокій пастці. Хто поклав своє життя, той навіки став героєм. А кому пощастило залишитись живим, той вже ніколи не забуде тих подій.
Було дуже тяжко. М, Були такі моменти, що ми вже не вірили, що ми достоїмо до ранку. Ну, але Бог допоміг нам, люди в нас вірили, і ми достояли.
Стіни Київської консерваторії декілька місяців тому були сяючо білими, нині ж вони сірі. Будівля опинилась в центрі трагічних подій. Згодом стала прихистком для поранених. У музичній академії, як і в інших закладах, що розташовані в центрі Києва, створювали медпункти та госпіталі для тисяч поранених. Нині ж в коридорах все чисто, а в залі грає класика та звучить Шевченко. Консерваторія вшанувала пам'ять загиблих. Сороковинам присвятили концерт «Реквієм».
Виникла ідея віддати шану цим людям. Ми вирішили зробити такий реквієм-концерт, щоб це не був якийсь гала-концерт, а щоб це було продумано і все пов'язано з творчістю великого Тараса Шевченка.
Класична музика поєднана з класичним словом Тараса Григоровича, але ми це говоримо, які живемо сьогодні і які пам'ятаємо.
Життя мертвих в пам'яті живих. Сьогодні ми маємо дякувати тим героям, які боролися за краще майбутнє своєї України і свого народу. І те вічне слово Шевченка, що стало трагічним лейтмотивом лютневих подій, звучить в серці кожного українця. Ось що намагались донести автори концерту «Реквієму».
Вочевидь, доля багатостраждальної України, її історії яка наприкінці дві тисячі тринадцятого, на початку дві тисячі чотирнадцятого року переживає переломний момент. І та наша найкраща Небесна Сотня є тими, хто зробив той перелом свідомості українців, до якої так довго закликав Тарас Шевченко.
Ми всі один хор, один громадянський хор, і ми підтримуємо і людей, які боролися за нашу незалежність, і ми підтримуємо себе, свою свідомість, свою мужність, свою рішучість перемагати.
Поліна Солянко, Павло Бориско, «Час країни», Київ.